В подарунок за досягнення високих результатів івано-франківська команда з пожежно-прикладного спорту отримала приємний подарунок від депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка – вікенд у Буковелі та можливість досхочу накататися на лижах. Таку можливість юнаки одержали після того, як стали переможцями чемпіонату України з даного виду спорту, який відбувся у Вінниці.
Перш за все, завдяки команді, завдяки тренуванням, завдяки тренеру, який нас тренував, проводились збори, тренування важкі. Ну, це все сприяло перемозі.
А особисто?
Навіть і психологічно дуже треба бути підготовленим, бо коли ти стаєш на старт, ти можеш розгубитися і ти вже нічого не зможеш показати, ніякий результат через свою розгубленість. Тому треба дуже сильно підготовлюватися до змагань.
Підготовка до змагань не з легких – це щоденні тренування. Сергій Данильченко – чемпіон України, родом з Луганська, але з вересня минулого року Прикарпаття стало для нього рідною домівкою. Хлопець каже, швидкість та спритність – це лише половина успіху, решта – наполеглива праця.
Кожен день ми робимо якісь об'єми, бігаємо башню, 100-метрову смугу і легку атлетику, те, що нам потрібно. Коли немає тренування, я можу там крос побігати або своє щось придумати.
П'ятий рік поспіль на туристичному комплексі «Буковель» відбуваються тренувальні збори команди. За активну громадську позицію та популяризацію пожежно-прикладного спорту на Прикарпатті начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області нагородив меценатів грамотами, зокрема й народного депутата України Олександра Шевченка. Нардеп, в свою чергу, подарував переможцям відпочинок на Буковелі.
Якщо сказати, що це відпочинок, звичайно, що гірські схили, гарне повітря, воно спонукає до більш кращого відношення до тренувального процесу. З завтрашнього дня починаються трудові будні, це навчання, це тренування і, напевно, ще сильніший процес підготовки до чемпіонату світу.
Шостий чемпіонат світу з пожежно-прикладного спорту відбудеться у серпні в Гродно. Івано-франківська команда є базовою для формування юнацької збірної України.